Кінець четвертого сезону кар'єри за футбольний клуб Полісся. Дуже, друзі, важливий випуск. Оскільки закінчується четвертий сезон, і ми ще жодного трофею не взяли за цей футбольний клуб. Між іншим, в цьому сезоні вилітаємо від Тоттенхема з однієї восьмої Ліги Європи. В минулому сезоні з однієї четвертої Ліги конференції нас вибив Рейнджерс. Це серйозні опоненти, які вже не перший рік грають в Єврокубках. Ви самі розумієте, що грати проти них дуже важко. Тільки там Юрген Клопп будував чотири роки команду перед тим, як виграти Лігу чемпіонів з Ліверпулем. Ну от, а нам треба п'ять. Походу треба п'ять, якщо нас не звільнять після цього четвертого сезону. Під великим питанням взагалі участь в наступному сезоні в Єврокубках. Отримуй ще більше емоцій від матчу клубного чемпіонату світу між П С Ж та Баварією разом з ігровою платформою Favbet. Favbet, бери від гри своє. Папу покидає Полісся, заграє в Венеції і виводить Венецію в серію А. Саїд Манеш в Шахтарі, Назаренко в Динамо. Всі вони заграли. В наших же клубах, ну... Хоча я абсолютно не жалкую, що позбавився цих футболістів. Ну як позбавився, продав їх, заробив з них кеш. Ну от просто подивіться на цього Саїд Манеша. дванадцять голів за двадцять матчів. Ну а наші слони навіть в топ десять не заходять. Луїфер Ернандес вісімнадцять виходів на поле, забито сім голів. Мухаммед сімнадцять виходів, забив сім. На даний момент кращим бомбардиром У П Л є Квасниця. двадцять один матч, тринадцять забитих. Взагалі дуже цікавий персонаж для того, щоб ним підсилитись на наступний сезон. Правда, і коштує він немало. Трансферна вартість більше вісімнадцяти мільйонів. Давайте подивіться на ці стати. І йому двадцять два роки. Я думаю, десь двадцять два мільйони за нього треба буде викласти. Окей, відправляємо скаута. І раз на наступний сезон ми готуємо українізацію склада, нам треба український скаут, який конкретно буде працювати по нашій країні. Ми знайшли такого, Руслан Міщенко. Немало коштують його послуги, але й досвід і професійність там хороші. А в чемпіонаті України ми будемо боротись за другу позицію з донецьким Шахтарем, тому що Динамо, скоріш за все, ми вже не наздогонимо. Дев'ять турів залишається до кінця цього сезону. І на гру проти Ел Ен Зе я виставляю Лопеса і Мухаммеда в напад. Зліва Кузик, справа Анджело. Також дуже цікавий персонаж зліва в захисті. Величко — це наш вихованець. Він якраз і підпадає під цю систему українізації. Взагалі-то от Семпер. Семпер — це прям машина. Саме він повинен бути в нас основним, а не Кудрик. Момент Алтунашвілі наважиться на удар! Нічого собі, без шансів для голкіпера. Приємно, коли опорні півзахисники мають такий удар. один нуль скромно матч йшов до свого завершення, але от Лопес отримав свій шанс, вийшов під удар, пробив, не зміг переграти кіпера. І от якраз з цього моменту починається найцікавіше. Найцікавіше для того ж Лопеса, якого ми підписали, хто забув, з Арсеналу. Цією перемогою хоч якось ми змогли вирулити точно не найкращий місяць. І далі в нас гра проти Інгульця. Увага! Випускаю знову Лопеса. Також зверніть увагу, чотири українця є: Лєднєв, Величко, Чоботенко та Смоляков. Стосовно Лєднєва, це дуже хороша заміна нашому Кортізо, найдорожчому гравцю в нашому складі. Ну і от почалось.
Я чесно не знаю, як тут не забити. Атака продовжується, знову Лопес, знову невдало. Ще один пас на Лопеса, Лопес! Це вже третій момент в цьому поєдинку. І четвертий момент поспіль, якщо брати попередній матч. Ну тут Лопес вже нормально перехопив м'яч, віддав на Мухаммеда, і той забиває. Дуже сильно подобається Мухаммед. І як ви можете бачити, на цей матч він з капітанською пов'язкою. В другому таймі вже сам Камалден взяв на себе гру, обійшов захисників, пробив і оформив другий гол в ворота Інгульця. А Лопес... Лопес продовжував займатися своєю справою, зливати момент. Чудове закидання від Мухаммеда на дальню стійку, і це три нуль. Смоляков вдало закриває цю подачу. Після чого замість Лопеса з'являється Ернандес і в першому своєму моменті оформлює четвертий. чотири нуль дуже хороша, впевнена перемога. Ну от я вам казав про того ж Кортізо. За вісімнадцять матчів в У П Л він віддав сім гольових передач, забив шість голів. Середня оцінка вісім і один. Є один мінус, йому вже під тридцять. Я думаю, що саме час його зараз зливати, доки він на піку своєї ціни. До кінця цього сезону залишається сім турів. На два бали ми випереджаємо донецький Шахтар. І на тринадцять відстаємо від Динамо. Ну, там же все. Третій матч поспіль виходить Лопес. І перед цим матчем в нього була дуже серйозна розмова з головним тренером. Це, по суті, його останній шанс. Останній шанс проявити себе. Кортізо віддає чудову передачу на Мухаммеда, і той спокійно розбирається один нуль, рахунок відкрито. Далі закидання на Лопеза. <laughs> Хоч розмовляй, хоч не розмовляй. Ще один пас. Я не знаю, йому просто пороблено. Але все ж він сьогодні розумів серйозність цього матчу. Йому треба було довести тренеру, що він заслуговує грати в основі. І він забив. Як правило, після застою треба забити, потім далі піде. В другому таймі Кортізо забиває ось такий шедевр. А вийшовши на заміну Дах, привозить пенальті там, де взагалі не треба було фолити. Я думаю, по Семперу абсолютно ні в кого не виникає ніяких питань. Знову наша заготовка, закидання на дальню від Мухаммеда, і тут Ернандес. Ернандес знову забиває, вийшовши на заміну. А скориставшись помилкою в захисті, п'ятий гол забиває Чоботенко. Ось так, друзі, п'ять нуль, знову неймовірна гра від наших футболістів. Ну от статистика того самого Семпера. тридцять чотири матчі, чотирнадцять на нуль. Лопес, нарешті, дванадцять ігр, один забитий. А перед тим, друзі, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати про мій власний футбольний instashop, в якому вже доступні для замовлення форми сезону двадцять п'ять двадцять шість. Також робимо нанесення власних ініціалів. Посилання залишу в описі. Незважаючи на те, що Лопес все ж таки забив в минулому матчі, але Ернандес, він заслуговує своє місце в основі. Величко підключається до атаки, пробиває, відскок і Ернандес. В потрібному місці, в потрібний час. Згодом вже сам Мухаммед забиває другий гол. Крім того, що наш нігерійський талант забиває, він ще може віддавати. І Ернандес оформлює дубль. Черговий гол завдяки зв'язці Мухаммед Ернандес.
Ну а згодом вийшов на заміну Лопес, і тут прям пішло. От зараз за цього хлопця я спокійний. На жаль, Семпер не зміг втримати свої ворота. Знову дуже багато забитих. Нарешті мої футболісти почали реалізовувати. До кінця сезону залишається п'ять турів. Все ж Шахта не відстає. Хобленко обганяє Квасницю в гонці бомбардирів, а Ернандес заходить на третю позицію. Плюс ще одна інтрига в цьому сезоні, хто ж все ж таки більше заб'є. Поки ми скаутили Квасницю, його ціна виросла до двадцяти п'яти мільйонів. Хоча його зарплата сім тисяч, це прям взагалі копійки. В нас би він заробляв би всі сорок, а то й п'ятдесят. Також, друзі, будемо спостерігати за Драмбаєвим. І серйозно, Ісенко в Барселоні? Ну що ж, радий за цього бістяру. А в нас наступна гра буде проти Чорноморця в нападі Ернандес Мухаммед. Ще до п'ятнадцятої хвилини так вийшло, що з відскока нам забили. Знову Чорноморець і знову проблема з одеським клубом. Дуже швидко ми могли відігратися, але, на жаль, в цьому моменті голкіпер впорався. Але все ж в першому таймі той же Ернандес зміг пробити влучно. один один. Знову наша домашня заготовочка, подача на дальню стійку, і тут закриває наш фланговий захисник. На цей раз вже не так впевнено, але тим не менш два один, перемога, три бала наші. І одразу ми вирушаємо на гру проти еф ка Колос. Лєднєв робить закидання за спину захисників, Ернандес з лівої, без питань, вісімнадцята хвилина, один нуль. Другий тайм, п'ятдесят перша хвилина, в атаці наші футболісти, Лєднєв пробиває Лєднєв, ну він, як завжди, в своєму репертуарі. Ось така жирна крапка в цьому матчі, перемога два нуль. Також, друзі, нам нагадують, що Анджело дограє вже останні матчі в складі нашої команди. Він повертається в Челсі. Йому двадцять один рік, рейтинг сімдесят сім, але поки що в нас таких грошей, на жаль, немає. Звісно, можна буде в майбутньому продати того ж Картізо, додати кешу і потім купити Анджело, але чи настільки він нам необхідний за таку суму? Поки що питання. Також, друзі, будемо прощатись з Ібрагімом Кане. Це взагалі один із перших наших трансферів в цій кар'єрі. На жаль, своє місце в основі він так і не здобув. Ну а в нас наступна гра буде проти футбольного клубу Карпат, які йдуть, до речі, в топ п'ять. Фавбет, бери від гри своє. Дуже багато моментів було по ходу всього поєдинку. Мої футболісти пробивали абсолютно з любої дистанції. Але, на жаль, в цьому матчі голів ми з вами так і не побачили. нуль нуль, і це, можливо, для нас стане великою проблемою. Бо за два тури до кінця Шахтар і Полісся має по шістдесят набраних балів. Добре, що ми обганяємо Шахту по різниці забитих пропущених. Але на цьому проблеми не закінчуються. Гра проти Зорі ми пропускаємо від Супряги. І що найцікавіше, весь перший тайм Зоря нас душить. Сорокова хвилина, знову той Супряга, і другий гол влітає в наші ворота. І це не те, що проблеми, це прям катастрофа. Картіза знаходить пасом Ернандеса, той прибирає захисника, пробиває.
Стрімка контратака наших футболістів. Захисники не встигають повернутись, і Лопес, будь ласочка, забий, він забиває, відіграє один гол. двадцять хвилин до кінця, знову наша заготовка. Я вже повірив, що він закине за комірець кіперу. два один, сімдесят п'ята хвилина. Лопес отримує м'яч, він сам лізе на двох, прибирає голкіпера, друзі, два два, шанси є. Ось про що я казав, йому треба було забити просто один гол. Пішла вісімдесята хвилина, чудовий пас на Лопеса, завершай! <laughs> Він поперечку дав. Я думаю, Шахта простимулювала Зорю, бо Зоря взагалі не хоче програвати. Їм дуже важливо зачепитись хоча б за один бал. вісімдесят восьма хвилина. Мухаммед сам тягне м'яч, побачив підключення! Друзі, я повірив в нього, я випустив його з заміни. І от якби в цьому матчі ми втратили бали, вже все б. Ми були б на третій позиції. Донецький Шахтар нас би обігнав. Залишається всього-навсього один тур. Так, це всіх слоняр, яких я потенційно переглядаю в свій клуб. Є тут навіть Калюжний. Взагалі б непогано поставити хорошого українця, такого стовпа в опорну зону. Бо в нас там тільки Телес та Алтунашвілі. І останній матч в сезоні. Дуже неочікувано, в нас в напад виходить Ернандес та Лопес. Як ви бачите, конкуренція на Ф Р В прям якась неймовірна. Ернандес з м'ячем виходить під удар, б'є, кіпер справляється. сорок перша хвилина, атака на наші ворота, удар з-під захисника! Семпер, де ти гуляв? Я не знаю. Можливо, він просто не бачив момент удару, але як таке пропустити в ближній? В другому таймі Кузик обкрадає захисника, пробиває з лівої, один один. Перший гол Кузика за наш футбольний клуб. Лопес з м'ячем, закидання на підключення! Боже ж ти мій! Ну як він тут не забив? Але атака продовжується, той же Лопес, сильний удар! Він буквально завершення цього сезону просто забирає в соло. В подальшому він ще віддав гольову на Ернандеса. Ні, звісно, він кринжоликом не перестав бути, бо в моментах я не знаю, як він тут не забивав. Але тим не менш, чувак зробив дуже великий вклад в те, щоб на наступний сезон ми грали в Єврокубках. Але це вже четвертий сезон ми без трофеїв. Ні Кубка України, ні чемпіонату, ні тим паче якогось Єврокубка, ну поки що ми не бачимо. Але, можливо, п'ятий сезон ювілейний стане для нас тріумфальним. Тим не менш, друзі, ось ця катсцена стала для мене прям дійсно несподіванкою. Девід Бекхем, він віддає Мухаммеду. Я не знаю, що це, Golden Boy, але потім побачив на стенді написано Player of the Season. Але гравець сезону тільки в У П Л. Він не гравець сезону у всьому європейському світі. Саме от в цьому пості написано, що він гравець сезону в прем'єр-лізі України.
І, будь ласка, друзі, за два сезони наш футбольний клуб виховав ось такого бістяру. Прилітає пропозиція Покане від Хайденхайму за п'ять з половиною мільйони. Ми хочемо сім з половиною, але, на жаль, поки що не домовились. Ну, нам поки що не горить, ми можемо почекати. Ну і от, друзі, завершення цього сезону. Київське Динамо взагалі без питань, вісімдесят один набраний бал, вони чемпіони. Полісся Житомир, друге місце, шістдесят шість набраних балів. Донецький Шахтар шістдесят шість набраних балів, але третє місце. Карпати все ж таки не змогли зайти в топ п'ять. В зоні вильоту Ел Ен Зе, Зоря та Інгулець. Кубок України забирає Донецький Шахтар. А кращим бомбардиром України став все ж таки Ілля Квасниця. тридцять матчів, сімнадцять забитих. Може, Ернандесу не вистачило всього-навсього одного забитого. Так би він став кращим бомбардиром. Зате по асистентам повний порядок. Мохамед двадцять п'ять матчів, дванадцять гольових передач. Кортізо двадцять чотири матча, дев'ять гольових передач. І мене завжди харить ось це. Коли Семпер на п'ять матчів провів менше, ніж Мунір, і він на другій позиції, хоча в них однаково зіграних матчів на нуль. Що в того тринадцять, що в нас. В відсотковому відношенні в Семпера куди краща статистика ж, вірно? Після четвертого зіграного сезону Лукас Тейлор трішки здав. тридцять один рік йому, він втратив майже тридцять відсотків від своєї ціни. Лукаш Вушкович додав на сорок два відсотки. Пінжот плюс вісімнадцять. Жаржу плюс двадцять один. Чоботенко плюс шість. Блін, він вже такий старий. Дах плюс п'ятдесят чотири. Величко, ну, він на місці, його недавно так і підписали. Семпер без змін, Кудрик плюс шість відсотків, Ернандес плюс двадцять вісім, Лопес плюс чотирнадцять і Мухаммед плюс п'ятдесят. В цілому проект Полісся дуже перспективний. Чекаємо наступний п'ятий сезон. Отже, друзі, всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Play Jackson. На все добре.
Але осінь, а слід, ти ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки.